Всім добрий день! Сьогодні ми з вами вивчаємо датчик газу. І так, датчик газу. Ми його під'єднуємо. Давайте зразу під'єднаємо плату до живлення. Таким чином мінус. І також у нас буде плюс. І так, в нього виводи є, називаються аноди і катоди. І також всередині є нагрівальний елемент. Давайте верхні виводи всі приєднаємо до плюса, а нижні будемо приєднувати до мінуса. І так, тен напряму приєднуємо до мінуса, потім один вивід приєднуємо через резистор, резистор 4,7 кОм. І останній вивід це буде наш якраз сигнальний вивід. Приєднуємо його до аналогового входу, наприклад, А0. Що ж, давайте тепер просто виведемо інформацію в Serial Port і подивимося, чи працює цей датчик. І так, щоб вивести в Serial Port, ми використовуємо команду Serial Begin 9600. Ця команда дозволяє нам працювати з serial портом швидкості 9600 бод. І в loop ми будемо виводити туди інформацію в нього. Команда Serial Println. Println означає, що ми кожен раз друкуємо з нового рядка. І команда, яка зчитує з аналогового порта, називається analog read.
В дужках номер аналогового порта, в нашому випадку 0. Тобто пишемо 0. І запускаємо симуляцію. Відкриваємо serial порт і дивимося, що нажимаємо наш датчик газу. Тут у нас йде імітація нашого газу. І дивимося, що якщо далеко газ, то показує 306. Якщо ближче, цифри збільшуються і максимально показує у нас це 730. Ну, може, можливо, трошки більше. Ну, тобто 700 з чим-то це максимальне, і 306 це мінімальне. Тобто в такому діапазоні видається наш аналоговий сигнал датчик газу. Що ж, давайте тепер додамо сюди ще один пристрій. Давайте ми додамо семисегментний індикатор з I2C інтерфейсом. І так, ну, тут є звичайні дроти для живлення, плюс і мінус. Ми їх зразу приєднуємо. І ще два дроти для самого I2C інтерфейсу SDA і SCL. Так. SDA під'єднуємо на A4, SCL під'єднуємо на A5. Ну, там, де наш I2C інтерфейс в Arduino. Що ж, як працювати з цим датчиком? Нам потрібно буде під'єднати бібліотеку, ось цю саму першу. Потім ми створюємо об'єкт, з яким ми будемо працювати. Ну, як ми робимо завжди з бібліотеками, створюємо об'єкт і потім, ну, назвемо його display. Наступне, ми в сетапі вмикаємо наш дисплей командою begin, і сюди ми пишемо його адрес. Ну, ми знаємо, що всі слейви в I2C інтерфейсі мають адреса. І якщо ми нажмемо на нього, то видно, що ось ці адреса. Ну, в нашому випадку 0,70. Тобто в 16-річній системі буде 70. Якщо буде 10-річна, то 112. Добре. Наступне, що нам потрібно зробити, це створимо зміну, яка буде знати, дані з нашого датчика. Назвемо її газ. Наступне, що нам потрібно зробити, це річ у тім, що ми не можемо просто так подавати сюди число. Нам потрібно вирахувати, якщо є число, наприклад, не знаю, 1023, то нам потрібно сюди одиничку послати, сюди 0, сюди 2, сюди 3. Тобто нам потрібно вирахувати кожну цю цифру, яку куди послати. І для цього використовуються спеціальні методи. Ну, в цій бібліотеці називається WriteDigitNum для розрахування ось цих от цифр, куди ми будемо його подавати. І так, перше, тут у нас номер нашого цифри, тобто далі в нас йде розрахунок математичний, як її вирахувати. Ну, наприклад, перша цифра це буде, коли ми просто поділимо це число, яке до нас прийде, на 1000. Друге, коли ми будемо остачу ділити, тут ми визначаємо остачу і ділимо її на 100. І так далі. Далі третє на 10 і четверте те, що залишилося. Далі ми визиваємо команду write display. Тобто записуємо ці обчислення наші вже в дисплей. Що ж, давайте запустимо симуляцію і свіримо покази з serial монітора і на дисплей. І бачимо, що вони збігаються. Тут поки 306 і тут 306. І давайте тепер візьмемо наш газ і приблизимо до датчика і бачимо, що змінюються цифри і тут, і тут, тобто все працює. Добре. Тепер давайте додамо сюди ще три світлодіоди, які будуть сигналізувати про кількість газу. І так, червоний буде сигналізувати, що це буде дуже багато газу. Далі в нас буде жовтий, помірну кількість газу, і зелений, коли газу майже нема або немає. І так, ми катоди під'єднуємо до мінуса світлодіодів.
А потім наші аноди під'єднуємо до цифрових портів. Будемо використовувати цифрові порти, наприклад, давайте другий, третій і четвертий. Це у нас буде жовтий і останній, ну, замість червоного виберемо рожевий, тому що червоний використовуємо для живлення плюс. Добре. Що нам залишилося додати? Ну, по-перше, в сетапі ми налаштуємо порти 2, 3 і 4 на вихід. Далі нам потрібно буде дописати іще таку конструкцію, як ось цю. Що ми тут робимо? Ми перевіряємо рівень, ну, ось цю цифру, що ми отримуємо в аналоговий порт вхід. І, наприклад, якщо буде менше 400, то вмикаємо зелений світлодіод. 2 high, 3, 4 low. Якщо менше 500 else if, то вмикаємо жовтий. Інакше вмикаємо червоний. І пам'ятаємо, як це все працює. Якщо це все спрацювало, тоді сюди ми вже не попадаємо. Не туди, не туди. Тобто, наприклад, 390, то в принципі воно і менше 400, і менше 500. Да? Ну, тут else if, тобто ми сюди не попадемо. І давайте в кінці додамо ще якусь затримку, наприклад, 500 мілісекунд. Ну, щоб наш контролер не працював прям постійно, це все весь час. Так, що, давайте запустимо симуляцію. Так. І дивимося. 300. Це менше 400. Горить зелений колір. Добре. Далі нам треба попасти в між 400 і 500. Так.
412, дивимося, горить жовтий світлодіод. Добре. І коли більше, ніж 500, ось 691, горить червоний. Тобто він буде, ну, наприклад, під'єднати можна до якоїсь сигналі сирени, що повідомляла, що зараз дуже велика кількість газу в повітрі. Так, ваша задача зібрати таку схемку, підписати її своїм прізвищем і прислати мені. На цьому все. Дякую за увагу.